Добре співати, а ще краще таке переживати, а ще краще таке свідчити, що наш Господь є добрий. Ну, наше зібрання добігло до кінця. Що ж вам такого розказати коротко, декілька хвилин про українську церкву християн віри Євангельської, у якій Бог дозволив мені вже 25-й рік очолювати братство. І я дякую Богові за брата Андрія Богдановича, що він згодився взяти опіку над Миколаївською областю. Дякую, брат. О. Я не раз чую, як він, ви маєте не тільки брата-служителя, маєте чудового співака. Так є. Так. Да. Він в тенорах, я в басах, ми можемо двоє співати. Так. <clears throat> Я колись в хорі співав, то знаю, що таке спів. На сьогоднішній день, щоб була така інформація, як кажуть, з перших уст, нараховується на Новий рік, 2022, ми мали 1750 громад. 1750 громад. А членів маємо без малого 120 тисяч членів по Україні. Діток маємо в недільних школах 50 тисяч. Молоді в нас є більше як 26 тисяч. За роки незалежності, яку Бог подарував Україні, у нас було в 1990 році, тобто 32 роки назад, у нас було по Україні пару молитовних будинків. Все. Радянська влада не дозволяла будувати. Господь ту систему зруйнував або поклав їй кінець, і прийшла незалежність, ми збудували 1300, десь 1350 молитовних будинків. 100 з чим-то в стадії будови. І навіть час війни ми відкриваємо дома молитви. Ми відкрили дім молитви гарний селище міського типу Нова Борова Житомирської області. Будемо відкривати в неділю. Я мав їхати, але змінив, приїду сюди, приїхав сюди. В Малині молитовний будинок.
І 4 грудня будемо відкривати ще один молитовний будинок в Ворзелі, це біля Києва. Київ, Ірпінь, Буча, Ворзель. Коли вони будували, ракета попала в їхній дім. Коли вони будували, пробила стіну, залетіла всередину, но не розірвалась. І 4 грудня, як Бог дасть дожити, поїдемо відкривати цей дім молитви. Більше 100 молитовних будинків є в стадії будови. Найбільший дім побудований на 2,5 тисячі місць, це у місті Львові. А так є на 1500, на 1200. Є найбільша наша церква в селі, це Цепцевичі, 820 членів в селі. Так. Дім молитви, певне, що 2 або 3 рази більше від вашого. І в недільній школі навчається 400 діток. Напевне, що в Первомайську школі загальноосвітній стільки немає. І Бог благословив. Так. Що ще сказати вам? Є в нас учбові заклади, де може наша молодь по розположенню серця вчитися. Це є, ми маємо три. Це Львівська богословська семінарія, Київська теологічна семінарія і Ровенська біблійна семінарія. Маємо біблійний коледж в Коростені і біблійний інститут у місті Києві, де навчаються сотні-сотні молодих наших братів і сестер, здобувають різний ступінь освіти, хто на місіонерів, хто на євангелистів, а із них бувають і проповідники, пастора і так далі. Питання кадрове дуже стоїть гостро, тому що наша стратегія церкви не замикатися в собі, а церква має народжувати церкву. Сіяти слово, євангелізація. Ми не є храмове служіння, прийшли, літургію відправили і додому, но це не наше. Наше діло, як написано, Ісус дав наказ, ідіть по цілому світу, Євангеліє проповідуйте, всьому створінню. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Тому зараз <clears throat> багато місіонерів у нас працюють в Західній Європі, майже 30 років. Багато місіонерів працювало в Росії від Москви до Магадана в ті часи. Відкрили багато церков, побудували дома молитви, реабілітаційні центри.
і біблійні школи. Це зробили українці. Росіяни без українців не можуть навіть дому молитви побудувати. Повірте мені, я був в Росії колись, зараз не маю бажання їхати ні чуть-чуть. Тепер ми місіонерів в Росію не посилаємо і посилати, напевно, не будемо. Господь знає. Ми розвернули нашу роботу на Західну Європу. Від Варшави до Лісабона живе більше як 500 мільйонів людей. В той час, як на території Росії проживає 142 мільйони. І в Західній Європі є потреба віруючих, які горять духом, бо від дуже ситого доброго життя люди зажиріли, зм'якли, такі, знаєте, як вата стали. Так добре. От. Потрібен духовний імпульс, духовне пробудження. І лідери церков європейських дивляться з надією на українських місіонерів. Сьогодні в 12 країнах Європейського Союзу ми відкрили вже 66 церков. Ми думали, як евангелізувати Європу. По-перше, треба кошти, треба візи, треба то, треба то. Тут у бабах валом пішов народ. Я думаю, що це теж Божий план. Багато виїхало, і невіруючих сотні тисяч, мільйони. В Румунії, Польщі, Греції, Італії. Ми в Римі відкривали церкву, в Римі, Мілані, Іспанії, Бельгія, Швеція, Польща, Німеччина. І думаємо, зараз на тої роботи ми не звертаємо, працюємо духовно, і церква сильно, я навіть сам не сподівався, наскільки розкрився потенціал церкви в Україні, що ми могли більше 32 тисяч тонн допомоги дати на схід і на південь України. Кожен день, кожен день ми посилаємо, їдуть і їдуть і їдуть. Везуть хліб, везуть буржуйки, хто холодний, Везуть картоплю, капусту, везуть одяг, везуть медикаменти, везуть Євангеліє. І за 8 місяців роздано більше як 750 тисяч Євангелів, яким давали допомогу. І ми хочемо допомогти на Херсон. Їдуть чимало фур по 20 чим-то тонн. Ми веземо туди допомогу Західної України. В Західній Україні дуже гарний врожай, сильний врожай. Я зі свого села вже 100 тонн вивіз, навіть знаку нема. Картопля гарно вродила. Ну, кавуни в нас ні. Картопля гарна, капуста гарна, морква гарна. І ці речі, буряки і так далі, просять люди Бахмут, ви чули, Бахмут, там, де звільнили Ізюм, ми туди направили на Слов'янськ, от, десятки фур всякого добра. І люди просили, не давайте нам крупи, макарони, дайте нам картоплі. Дайте нам отакого, що можна зварити і так далі. Так що Бог благословив, ми готові привезти і допомогти всім, хто... Це Бог нам дає, і ми ділимось. Отакі є бандеровці. От. Ну і, звичайно, що війна, вона внесе великі переміни в мозгах мільйонів людей. І вже не буде «какая разниця?» Угу, різниця є. Українці терплячий народ. Для чого б'ють по електростанціях, по інфраструктурі? Для того, щоб люди пішли до Києва і скинули президента і владу. А це працює навпаки. Люди ще більше і так далі. Чому напали на Україну? Причина перша. Зависть. Раби завжди завидують вільним. Запам'ятайте. Раб ніколи не співає, а вільний співає. Вільна людина радіє, а раб ні, він раб. Він завжди завидує і так далі. Нам жаль, но настільки Розкрився потенціал українського народу, що, повірте, я за місяць об'їхав 5 країн по пару днів. І від імені українського народу я дякував президенту Польщі Дуді, ми дякували румунам, ми дякували полякам, ми дякували шведам, норвегам, ми дякували за те, що з відкритими обіймами мільйони українців прийняли. Це не жарт, це не тисячу-дві прийняти. Це мільйони людей. І Європа не плюнула в лице, не відкинулась. І ми віримо, що це є потужна реклама України, щось Бог робить в Україні. І чимало людей відкрили собі, що таке церква українська християн віри Євангельської. Ми нікого не силуємо вірувати, ми нікого не заставляємо бути нашим членом. Но ми як дорожні знаки показуємо, от вам Господь, ідіть до нього, з ним супер. Бо коли ми на себе замикаємо, то люди нас чіпляються. За єпископа, за папу римського, за батюшку. Батюшка впав, всі попадали. Єпіскопа всі попадали. Но хто Ісуса тримається, ніколи не впаде. Амінь. Оце наше завдання, щоб люди захопилися Христом, полюбили Ісуса. І все наша роль. І допомогти людям, щоб вони вірою правильно йшли. Тому я є сторонник вже 47-й рік я на служінні, бачив всяких вся і вся, і так далі. І наш народ український відкритий до Божого Слова, і це мене тішить. Коли я перший раз пересік кордон після війни румунський, в сторону Чернівців, я чуть не плакав, я бачив, як румуни зустрічають українців. Це фільми треба робити художні. Коли наші маса людей йде з діточками, з сумками, з колясками, хтось із собачкою, тікають. І за переходом кордону їх зустрічають люди. Біжуть назустріч, беруть їм сумки, беруть коляски, несуть їм бутерброди, каву, чай, що треба, звідти палатка, звідти палатка. Навіть для собак корм дають. Біжуть людям, гроші дають по 200 євро.
Ряд справа палаток і ряд зліва палаток. І всі запрошують, будь ласка, що хочете, вибирайте, їжте і так далі. Автомобілі, мікроавтобуси, мерседеси, спринтери на державному рівні, служба. Чергою стоїть, наших забирають і розвозять, і розвозять. По домах, по різних місцях, де є. І я відвідував, дивився, люди задоволені і дякують. І в Румунії потужна наша церква, напевне, найсильніша п'ятдесятницька церква в Європі, це в Румунії. Більше 3000 громад, дома молитви великі. І браття сильно служать нашим людям, і тисячі тонн гуманітарної допомоги щоденно через кордон йдуть. Траки йдуть, ідуть, ідуть, ідуть для України. Горе. І це через нашу церкву ми роздаємо людям, всім, хто має в цьому потреби. Потенціал великий розкрився, без тої допомоги дуже було би важко державі побороти оцю навалу, але народ український об'єднався дружньо, ми як одна сім'я, і Бог, я вірю, сильно ще благословить Україну. Ми все відбудуємо, все буде дуже файно. На тому слові бувайте здорові, хай вас Бог благословить, їдь з миром додому і запам'ятайте, що ми нині чули. Добре? Є. Ніколи не падайте духом. Хай вас ніколи не бере ніяка депресія. Як щось на вас налягає, щось таке знаєте, то все. Зразу в кімнату закрили двері, на коліна, помолися, і всяка нечисть від тебе втіче. А як сядеш на дивані, очі вструпиш в стіну, і тобі почне лукавий тебе грузити, і очі на лоб тобі вилізуть. Не слухай, молися, благослови Бога, читай Слово Боже, і радість буде тебе наповняти, аж буде бризгати. Будьте здорові, з Богом! Дякуємо за увагу!